Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео на відповідь на питання підписників, відео езотеричне буде. Отож, з'явилась інформація, що закривали якраз вчора, двадцять четвертого числа, Червону площу. Чомусь то. Ну і е, інші спеціалісти, як мені в коментарях написали, дивились, що там проводили певні ритуали. Ну, я Хома не вірущий, я вірю своїм розкладам. Відповідно, я це все передивлюсь. От. Спеціально нікого іншого не дивився на цю тему. От, давайте подивимося, що там і до чого. І що ж там, власне, відбувалось вчора на Червоній площі. Чи то під нею, тут як знати. Добре, ну давайте так і запитаємо в лоб, а на що ж її закрили? Так, отже, скажіть мені, будь ласка, навіщо, яка справжня причина чи причини того, що вчора в Москві закрили Червону площу? Хай скажуть руни правду. Маннас. Альгіс перевернутий. Перт перевернутий, а це цікавше, що далі? Евас перевернутий. Іса. Інгус. Ага. Ну, цікаво. Як, як очевидно, так і не зовсім. Добре, про що мова? Маннас, Альгіс перевернутий, Перт перевернутий, Евас перевернутий, Іса і Інгус. Ну ось, дійсно, влада труситься за себе з одного боку, а з другого боку, дійсно, для захисту людей. Боялись, що ми, злі українці, да, щось то запустимо на Червону площу. А їх ось, оборона у них, їхня аналогов нет, П В О, аналогов нет, одним словом, да? Всі чудово розуміють. Ну, відповідно, ось, щоб захистити і себе, і, відповідно, і людей. Ну, себе в першу чергу, звичайно, люди для них то таке. Але ось не так все весело. А тут ж веселіше. Перт, а це ж руна магії. Ну, хоч і перевернута. Ну, читайте. М-м- ну, щось там магічне планувалось, да, дійсно, не просто так. Е, мало того, мало того. Ну, от якраз, щоб ніхто не заважав. Читайте. Тобто захист... Е... А, ну да, дійсно, для деяких ритуалів потрібно, ну, відповідно, місце проведення ритуалу додатково захистити, щоб там жодні ніякі сторонні сили не впливали, да? Ну і люди, які там поряд будуть шастати, відповідно, також. Ну от, оце на те схоже, дійсно. Ось Евас перевернутий. Ну, відповідно, людей куди? Людей розігнали з площі, да? Ясно. Мало того, магія їхня теж щось, е, щось, що то називається, пішло не так, да? Ну, тому що руни перевернуті.
Ну, далі подивимось, що ж вони, власне, робили і цей. Ну, я вже колись робив розклад, так, по-моєму, і назвав відео «Чорна магія Кремля». Да? Це ближче, ближче до Дня Перемоги було, якщо пам'ять не підводить. І тоді вже також руни показали, що всі їхні ритуали будуть іти прахом. Сили від них відвернулись. Все. Ну, але ще смикаються, ну хай. Ну ось що, Іса, будь ласка. Ну це і блокування певне, і певна таємниця якраз. Тут більше навіть про таємницю. Ну, ясно, таємний обряд, відповідно, щоб ніхто ніде не шастав, не заважав. Ну і дійсно, щоб захистити себе, в першу чергу, да? Не стільки прям людей. Тому що розуміють, що їхній захист то не очень, да? Аналогов нет, одним словом. Ну і ось по фіналу Інгус. Тобто, ну, що хотіли, зробили, да, чи воно вдалося, ну, далі подивимось. Ну, але все рівно, Іса, Інгус, якийсь, ну, читайте заблокований результат, чи то розтягнутий в часі, щось таке. Ну і пер перевернутий відразу, тобто магія якась їхня не до ладу пішла, якщо магічили. Ну, а на те схоже. Ну, а раз, давайте подивимося, що до ритуалу. А що ж там вони таке проводили? Цікаво. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що за ритуал, чи то ритуали проводили м, вчора в Москві на Червоній площі? Чи то під нею? Хай скажуть руни правду. Ансус. Кано. Отал, ну прямий, відповідно. Урус. Пуста руна. Ну добре, і що? Беркана перевернута. О, це вже веселіше. Ну, давайте ще одну докладу. Віторісатус. Угу, ясно. Про що мова? М-м, дивіться, про що мова. Ансус, Кано, Отал, Урус, пуста руна, Беркана перевернута і Турісас. Ну, дійсно, щось магічеве. Ну, ось Ансус відразу також руна до магії відноситься саме. Ритуали закляття, да? Різна слово, магія словесна, будемо говорити, так? Тобто, дійсно, щось там таке читали, ну, однозначно. О, о, да, іде, іде інформація. Ех, гидота. Ну, чорняк, ясно, в принципі, тут нічого, нічого дивуватись. Далі, Кано. Ну ось, ритуал на що? Да на удачу, читайте. Удачу для кого? Для влади якраз удача, це ж руна влади, так? Але ж, в той же час, руна батьківщини. Ну, тобто, ритуал там, схоже, був не один.
Ось мені так і бачиться. Магічили, відповідно, як на Путіна, ну і там, ну, хто там біля нього, да, верхівку, так і, власне, да, на Україну також магічили. Але в даному випадку Кано якраз, ну, читайте вогонь, да, щоб, ну, обламати нам виходить плани, так? Отже ж. Ну, добре, далі що? Урус, ось, сили добавляли царю, ну, це явно про бункерного, ясне діло. Добавляли сили, ось якраз ритуал куди. Удача, ну також. Удача там і так далі. Ну, до речі, це ж не, не лише удача, це і... Ну, оце виходить і в тому числі, знаєте, ну як, красномовність ніби, да, в тому числі. І така, ну, скажіть, де я скажу, ну, привабливість читайте. Ну, мова не про фізичну, ні, мова саме от, щоб народ його прям там боготворив, в такому плані. Ну і сили йому додати, в даному випадку не лише, відповідно, е, життєвої сили, а й про це також мова, а й сили такої, знаєте, ну, як це? Ну, влади читайте, додати, щоб він, ну, е, страшніше, що виглядав, як це правильно, ну, в такому плані, одним словом. Далі, пуста руна. Ну, вищі сили, але вищі сили. І ні, вони там чорну магію творили, е, однозначно. От, а вищі сили не дарма випали. Куди воно все йде? Беркана перевернута, деградація. Тобто і в тому розкладі руни показали, що там руна магії перевернута, далі Евас перевернутий. Щось то воно не туди пішло, так? Так само і тут. Вищі сили втрутились, і пішла в них деградація того ритуалу. Ну, я ж кажу, сили від них відвернулись. Що б вони там не творили, воно піде прахом. Е, да, ну, але вони ще надіються на щось. Ну, хай, що ж. Е, добре, ну, Беркана сказав, і тут, читайте, і влада сиплеться, да? <laughs> Як так, не лише ритуал. Е, і далі, що в нас, що ми маємо? Турісаз ми маємо. Ну, все рівно, щось, щось десь, загалом воно посипалося, але все-таки, ну, це якісь активні агресивні дії, і активні, і агресивні в даному випадку. Все рівно якісь можливості, ну, якісь, якісь, якась шпарина відкрилась, будемо говорити. Тобто, ну, але загалом воно пішло прахом. Ну, Турісас, до речі, це ж також руна, яка така, ну, в якійсь мірі деструктивна. Ну, відповідно, оця от зв'язка, воно все рівно. Деградація, якась руйнація йде. Хоч активні дії, а як таких перспектив, а де? Ну, якісь ці дивні перспективи, якщо зв'язку дивитись. Тобто таке, нічого там загалом у них не, не цей. Ну добре, а давайте, давайте подивимося. Ну, загалом, що то за ритуал був, ясно, чи ритуали. А...
Ну, давайте добре, давайте прямо запитаємо, чи вдалося, хоча, в принципі, тут руни вже відповіли, що воно у них все сипеться і не до ладу воно йде. Ну, давайте перепитаємо. Так, дякую за відповіді. Давайте не так. Не чи вдалося, ритуал то більше всього, що вдався, а чи спрацює? Оце от правильніше запитати. Так, дякую за відповіді. М, ну, енергія там така, явно темна. Чернячок такий, да, з легкими мурашками по спині. Гидота. Ем, да, після цього точно треба буде руки помити. Після таких розкладів. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи принесе результат ті, той ритуал, не чи ритуали, які вчора творили на Червоній площі в Кремлі? Хай скажуть вони правду. Наутіс перевернутий, будь ласка. Феху, Турісас, а і що по фіналу? Ото перевернутий. <laughs> Ай, іронічний юмор пішов. Ну добре. Е, про що мова? Наутіс перевернутий, Феху, Турісас, Отав перевернутий. Ну, будь ласка, перша руна, Наутіс перевернутий. Не доля, не судьба називається. А ви, друзья, как не садитесь, музиканти не годитесь. Да? От про те мова. Е, не доля відразу. Там, там вищі сили падали, тут доля. Ритуали їхні підуть до лампочки, одним словом. Ну, труднощі. Труднощі йдуть з ритуалами. Окрім того, феху, фінанс і ресурс на той ритуал був вкинутий значний. Хто там його проводив, ті вони гарно лапки погріли на тому. Да, ресурс був вкинутий значний. Але, знов-таки, Турісас. Ну, якісь дії дійсно були проведені, магічні, ясно. Але ж Турісас це про руйнування в тому числі. Ну, тобто, воно то заплатили, да, ресурс кудись пішов, ну, а ритуал куди пішов? Да не туди він пішов, куди слід. Ну, ось ото перевернутий по фіналу. Мені це побачилось, знаєте, цар вниз головою. Читайте, там йому на укріплення влади робили, да, його сили там і так далі. А воно піде навпаки. Воно піде навпаки. Таро згадалось, карта пі, пі, боже, повішений, да? Ну от якраз. Повішений цар. Догори дригом. Ну, Ну, фінал розкладу, будь ласка. Чи, чи вдалося воно їх? Ме-е-е. Сили відвернулись уже. Все. Домагічились уже до ручки. Ну, добре. Що тут скажеш? Ну, принагідно звертаюсь до підписників. Е, помоліться окремою молитвою, щоб там всі ритуали Кремля пішли прахом. Воно і так у них іде одним місцем, щоб уж точно нічого не спрацювало. Добре, ну, загалом, що тут дивитися? На Україну дивитись не буду, який там вплив. Ну, у нас тут свої магічать. Відьми, маги, мольфари і так далі. Тому, якби, наші потужніше, одним словом. І від нас сили не відвернулись. Тому те, що вони там творять на Красній площі, хай творять. Таке, чорну магію свою. Отже ж, ну добре, що тут ще скажеш? Да нічого більш не скажеш. В принципі, в принципі, все прахом пішло, що хотів, я подивився. От і все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!